Сіяла петунію 10 січня. Сьогодні 14 січня. І вже перві сходики. Вчора ще не було, а сьогодні вже видно. Ось. Також сіяла невелику партію чорнобривців. Чорнобривці ще вчора посходили. Цей ящик я присипала ґрунтом їх, а цей не присипала. Схожість одинакова, але там іще тепер прийдеться присипати ґрунтом трішки. Зараз провітрю. Вони були накриті плівочкою, під підсвіткою. Провітрю, знову накрию плівкою, тому що деякі з них ще не проклюнулись.